Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свою таку орхідейку, таку красуню з такими крупними листками великими, таку дуже красиву панянку. Я думаю, що ви вже впізнали, що це за орхідейка. Це орхідейка Дикий кіт. Котик, такий прекрасний, запашний котик. З запахом, так-так, з запахом. Він дуже пахне. Ця орхідейка в мене появилася вже дуже багато років. Років три вона вже в мене. Я її купила, і у цієї орхідейки були обморожені всі корінчики. Її полили в квітковому магазині, і було холодно, і корінчики стали всі такі желейні. Коли я привезла цю орхідейку додому, я всі корінці, які знаходилися у посадці, всі звільнила від тих гнилих корінчиків, перемерзлих, все обрізала. І наново посадила цю орхідейку у чистий новий ґрунт. Орхідейка, правда, дуже довго відновлювалася, вона не росла. Я посадила її у керамзит, дала соснову кору на низ, крупну, і зверху орхіату дрібнішу дала, і мох. Також до половини горшечка пішов мох. Листки її постійно я намочувала у ватні диски і у янтарну кислоту. Я купляла таблеточки в аптеці і янтарну кислоту розчиняла і прикладала до листочків і так відновлювала її листя. Зараз у неї теж листки трошки зів'ялі, але вона зараз піде у душ, вона зараз буде душуватися і вона відстановлює собі свої листя. При тому, що вона має постійно воду у горшечку. Вона, поки керамзит, вона завжди має воду. Отак знизу тягнеться у неї такий фітіль, це є корінчик, і він так завжди знаходиться у такій посадці. Вона відновила собі гарну свою кореневу систему. Дуже довго відновлював цей котик свої корінці, але відновив. Але що хочу сказати, бачу по орхідейці, Вона мала магазинне цвітіння і е, зверніть увагу, які були грубі квітоноси у неї. У мене вже ця орхідейка, вона зацвіла і дала отакий тоненький квітконі, отака квітконіжка у неї тоненька. Вже розпустила вона перший бутончик і також квіти вона тримає на старих бутонах. Є тут два, дві квіточки, що вона тримає. І на цьому квітоносі є три квіточки. І е, хочу сказати, що ця орхідейка завжди такого бордового, бордового, у мене темно-бордового кольору. А цього року вона мені дала отакий дуже такий ажурний, такий дуже листочок. І половину цього листочка є світлого, з такого, такого білесенького із такими бордовими крапочками, а ця сторона більше бордовіша. Така мутована сторона. Уже новий квітоніс розквіт повністю так, як має бути, бордовий, гарний. От, гарний, він просто обернувся собі до лампи і собі до лампи так квітне. І також хочу сказати, що орхідея має дуже багато таких повітряних корінь. Дуже багато має повітряних корінців. І е, я би хотіла цю орхідейку пересадити у більший горшок. Але дивлюся, що цей котик мій не дуже любить, щоб його трогати. Дали йому попити, протерли листя і його залишили. Така орхідея не чіпай мене. Але я не можу не чіпати цю орхідею, бо тому що я мушу і листя продушувати, помити її, я душую, бо тому що мені не подобається, коли орхідея, от вона ще так не видно, що вона така спелючна є, але я не люблю, щоб листя такі були не дуже такі гарні. Люблю, коли листки більше такі тверденькі, гарні. Котик цей, навіть видно, уже, він мав оці ці листочки два по цю сторону і оцю сторону. Котик мав листочки куповані оце були. А оці вже маленькі йдуть. Цей маленький іде. Тут уже трошки більший листочок іде. Цей вже пішов більший і оцей вже більшенький пішов.
Орхідейка почала відновлюватися собі потихеньку, при тому, що вона дуже довго стояла, не росла. Не росла і ну, ніяк не хотіла рости. Я як купила, поставила на підвіконник, пересадила і забула за цю орхідею. Просто приходила до неї і так по краєчку підливала трошечки мох, бо тут є мох, щоб корінчики могли рости, бо тому що вона не мала тоді корінців, у неї тільки були такі прожилки, я лишила її. Ту губчасту всю структуру, яка була на корінчику, ту заморожену, таку желейну, то я те все забрала. І от з тими такими її е, прожилками такими посадила її у таку вологу-вологу посадку. І м, котрі були чорні корінчики, я відстригла. Не лишала з тими чорними, а котрі мали світлі, оці прожилкуваті нитки, от з тими ниточками я і посадила, але у вологу посадку з мохом. І ця орхідейка у мене почала нарощувати корінчики. З цими такими тампонами, ватними дисками, що я прикладала до листочків, я в основному підживлювала листок. І я побачила, коли я підживлюю листок янтарною кислотою, і у мене почали лізти коріння. І орхідейка потихеньку-потихеньку почала нарощувати собі корінці. І це мене потішило тим, що орхідейка відновлюється. Вона у мене процвіла була, була мала три бутончики, це було для мене радість. Той то відсох уже, той квітоніс, я відстригла, а це друге цвітіння, у мене вона цвіте. Потім після того квітоносу вона дуже довго стояла і дорощувала на старих квітоносах собі, от квіточки дорощувала і дорощувала собі. І отак в мене ця орхідейка собі росла. Я, мені дуже подобається оцей її такий бордовий окрас, дуже вона така гарна. Сама е, м, така орхідейка рюшиста, такі квіти у неї рюшисті, дуже так гарно вона виглядає. Ну, гарна орхідейка, але котик цей, правда, дуже примхливий. Дуже орхідейка така. І не люблю я, що коріння отак лізуть звідусіль. Звідусіль коріння лізуть. І я заправляю, стараюся в посадку заправити, стараюся оприскувати і по кругу складати, щоб вони так мені не йшли.
Ну, але так не можеш, бо ти е, рухаєш цю орхідейку, десь корінчик обламується і е, ламаються коріння від того. Ну, а такий сорт, що любить давати дуже багато повітряних корінців. Так дивлюся, тут випускає, вже є повітряний корінець. От повітряний корінець є тут. Треба пустити в посадку, бо піде мені далі, він вже пішов за горшечок. І е, я не хочу, зверху іде корінчик, також треба придумати так, щоб корінець пішов мені у посадку. А це сорт такий, що він любить оці коріння, щоб були зверху. Гарний сорт, мені подобається цей сорт. Сама орхідея дуже така махрова, дуже гарно вона виглядає, має такий трошки оливковий окрас на пелюстках з білим таким гарним напиленням. І такі крапочки оці всі, і дуже вона цікаво виглядає. Ізюмінка цього сорту – це те, що вона дуже-дуже довго тримає квіти, тому що він квітне безперервно. Немає такого, що котик стоїть без квітів. Постійно котик дорощує, як не цвітоноси, то бутони, то пробуджує сплячі бруньки, дивишся, вже котик знов починає цвісти. Одне, що цей котик хоче, його не чіпати, не пересаджувати. У нього чомусь коренева система дуже реагує на пересадку. Навіть якщо йде перевалка, дуже цей котик реагує на такі пересадки. Через те я ще цю орхідейку не пересаджую. І так він у мене і в цьому горшечку стоїть, що я би вже ці корінчики і заправила у посадку, щоб вони в мене так не йшли, бо то влізуть з усіх пазух оці корінчики. І сьогодні я з вами вирішила поділитися, бо бачу, що у дівчат є дуже багато проблем з цим котиком. А ви менше приділяйте йому уваги. Оприскання він любить, це правда. Котик цей любить дуже оприскування, дуже любить душування. Дуже він любить такий ґрунт, щоб був вологий, але щоб він мав провітрювання. Так як у мене тут цей горшочок дихає, він має тут у мене повітря. До половини отак у мене у горшечку керамзиту. Так що корінчики Вода у мене, отак, бачите, як керамзит іде? Керамзит дуже високо, я дала дуже високо керамзит у мене у посадці. Дуже високо керамзит. І аж зверху йде кора у мене, мох і так далі. Це орхіата. Отак у мене росте мій котик. Видно, водорослі вже покрилися. Я не зливаю, не чищу тут йому цю воду. Добре йому тут так рости. І хай він собі так росте. Зараз я його продушую. Я включаю зараз душ у ванні і його купаю. Купаю, мию листочки, в пазухи водичка заходить. Я не, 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 не боюся, що мені може орхідейка або зігнити, тому що я бачу, що просохла доверху уже мені кора, орхіата, те все просохло. Тут волога зберігається, а звідси вже все поприсихало. І я хочу це все намочити, мох намочити, тому що навіть мох зверху є просохший. І я намочу, тому що орхідейка квітне і вона потребує багато вологи. І я так само дивлюся по листках. Я вже чую по листочкові, що листочок хоче вологи, хоче купання. Отака у мене орхідейка. Це вже чотири листочки цих, що вона відростила, це вона вже у мене відростила. Бо от з цим листочком вона, цей листочок був маленький, вона отакий маленький відростила і заглушила цей листочок. Вона не росла, бо вона не мала корінчиків. Я, мені вдалося цю орхідейку відновити. Не було в мене таких морок з цією орхідеєю, пересадила і залишила на підвіконнику, без підсвітки вона росла. І навіть мені було дивно, що орхідейка у перший же рік мені дала квітонос. Вона розбудила сплячу бруничку і процвіла була сплячої брунички. Дуже мені було дивно це, тому що орхідея, не маючи корінців, а у мене вже квітла. А квітла, тому що листя мало багато, дуже мало багато вологи, тому що я оприскувала, я старалася орхідейці дати багато вологи. От я оглядаю з кожного боку цю орхідейку, оглядаю, дивлюся. І е, через те я думаю, що ця орхідейка мені і заквітла. Бо маючи багато вологи, може орхідея і квітнути. Листя було її тверде, опруге, гарне. І за рахунок цього орхідейка почувала себе здоровою. Потім потихеньку вона почала відновлюватися і нарощувати отакі мені гарні квіти.
Гарний сорт. Дуже це гарний сорт. І я рекомендую такий сорт, кому попадається. Не пожалієте. Я думаю, що він у мене буде квітнути більшими квітами, каскадами більшими буде квітнути, тому що він ще поки відновлюється, то поки що укріпить свою гарну кореневу систему, бо корінчики хотіли би краще укріпитися, і тоді я думаю, що цей котик буде чим раз це більше і більше розростатися, і мені буде більше давати свої букети видавати. Так як тут була спляча брунька, він квіт мені тут уже висохло, вже я відрізала. Гарний сортик такий, і я дуже довільна, що він у мене є. Така милота-милота. Я дуже раділа, коли я придбала його собі до своєї колекції. Чоловік ще мені каже, ти, нащо ти, ти це купляєш? Бачиш, коріння гнилі, нащо ти це купляєш? А я кажу, я його відстановлю, я ж думаю, що я його врятую, ну ж ну, буде стояти, ну на холоді стоїть, ну ж замерзне, пропаде, вони ж все рівно у квітковому магазині викинуть його. І я його привезла додому, і я врятувала. І надіюся, що він мене буде чути, і він відростить гарні свої букети, і мене порадує тим, що я його відновила, і буде давати мені гарне квітіння. Зараз у нього є чотири нових оцих з нового квітоноса, чотири є отаких гарних виноградинки. На більше року квіти тримаються уже на оцих сплячих бруньках. Квітне вона мені дуже вже віддавно. І добавивши до оцих п'яти квіток, добавив ще чотири. Один уже, один уже розпустив бутончик, це вже квіточка, і ще три бутони розпускаються. Отака милота у мене росте і мене милує. І любуюся таким котиком. А на цьому буду своє відео закінчувати. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Бережіть себе, будьте всі здорові. Всім гарного дня! Я покажу свого красеня, який покупався. Я його продушувала, от я його помила, продушувала, листя стало гарне. Зразу намочуєш у теплу воду, листя стає більше таке тверде, гарне. Більше хоче він оприскуватися, мочитися.
Верхня частина його більше потребує отакої вологості. Також я помила уже водорослі, забрала знизу, лишила трошки теплої води на низу. І от такий красень після бані помитий, чистенький, йде на полицю. Так що бутончики також трошки пооприскувані з водою. Квіточки попала вода так само. Стараюся на квіточки не попадала, щоб вода, ну але це є душ. Душуєш і все рівно десь попадає. Оприскується і попадає. Але я дивлюся, що нічого, ставиться нормально. От така красота.